Слава Ісусу Христу! Вітаю цю неділю всіх на нашій вечірній молитовній варті. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Сьогодні ми візьмемо останню ось цю настанову Івана Павла II про те, як ми можемо здобувати спокій в цьому житті. Звучить вона наступним чином. Саме сьогодні не буду нічого боятись. Особливо не буду лякатися радості та всього, що красиве. Не боятимуся вірити в добро і за все дякувати, адже все є Божим даром. Остання настанова, яку дає Іван Павло II, це долати свої страхи, долати той страх, ту боязнь, яка є присутня в моєму житті. Бо насправді все, що від нас хоче наш ворог, ворог як духовний, тобто диявол, ворог фізичний, в даному випадку це Росія, яка на нас напала, ворог наш моральний, це ті люди, які намагаються все, що протиприродні, що є ненормальним, видати за норму. Він хоче залякати нас. Тобто ворог для того, щоб людина втратила спокій, хоче людину залякати. Росія лякає нас, Україну та й весь світ своєю зброєю, своїми ракетами. Недурно вони обстрілюють мирне населення. Вони знають, що там нема військових, але вони спеціально стріляють по мирному населенню, де люди живуть по звичайних будинках для того, щоб людей налякати, щоб в людей була паніка, щоб всі бігали, щоб всі кричали, що нам потрібно мир підписати. Тобто посіяти паніку для того, щоб ми здались. Наш духовний ворог Тобто диявол засіває в людському серці страх. І цей страх полягає в тому, що людина думає про себе, яка вона погана, що людина не вірить в себе. Вона слухає думки інших людей, які дуже часто нас не цінять, недооцінюють і говорять про нас дуже погані речі і насміхаються на нас. Моральний ворог – це ті люди, які живуть у гріху, протизаконному, протиприродньому гріху, наприклад, як оці спільноти ЛГБТ. Вони залякують усіх, так саме залякують своїми виступами, і вони залякують всіх тим, що звинувачують людей, які живуть нормальним статевим, нормальним природнім життям, тому що вони є вбивці, вони є гвалтівники, а ті, хто живуть протиприродньо, отак як вони, вони дуже люблячі, ніжні люди насправді. Серед них немає вбивць, гвалтівників, злодіїв. Вони щасливі в коханні. Страх, який хочуть посіяти в нашому серці. І от Іван Павло II дає відповідь, як позбутися цього страху, а в першу і в той самий спосіб здобути спокій. Цей страх, Іван Павло II каже, долається тим, що я не буду лякатися радості від того, що є красиве. Не буду боятися вірити в добро і за все дякувати. І розуміти, що все, що дано Богом, є добро. Тобто вірити в красу, бачити цю красу цього світу. Навіть коли ти пережив обстріл, ти живий залишився. Так, загинули, можливо, люди. Але це не означає, що ти тепер маєш панікувати, боятися. Твоє діло жити і радіти цьому життю. Вірити в добро, вірити, що справедливість все рівно переможе. За все дякувати. Людина, коли вміє дякувати за те, що вона отримала, значить вона вірить в добро. А той, хто не вміє дякувати в добро, не вірить.
Долати страх можна тільки тим, що я довіряю своє життя Богові. А довірившись Богові, я радію з того, що Бог мені сьогодні дає. Якщо Бог мене сотворив чоловіком, я маю радіти з цього і реалізовувати себе як чоловік. Якщо я народився українцем, значить я маю радіти і тішити з того, що я живу в цій країні, захищати і розвивати цю країну. Якщо я родився людиною в цьому світі, значить я маю радіти з цього світу і дбати про цього. Маю виходити кожен день, бачачи сонце, радіти цьому. Наші військові вміють радіти життю на відміну від нас. Вони переживають дуже багато різних речей, дуже тяжких і емоційно складних. Але скільки бачимо різних відео, де вони радіють життю, де вони з тих труднощів, які мають, вони тішаться цьому життю. І нещодавно мав зустріч з одним військовим, якого я давно вже не бачив. Він хотів піти зразу, як тільки почалося це повномасштабне вторгнення, але його довший час не брали. Потім все ж таки його призвали. Людина пройшла через складні речі. І знаєте, коли ми з ним зустрілися на днях, людина відповіла просто: я радію життю, радію тим, що в мене сьогодні є. Каже, я переосмислив все. Переосмислив ті цінності, які в мене були. Я зрозумів тільки одне, що треба радіти життю вже зараз, цю хвилину. Все інше не має значення. Страх, та, він має бути в нашому житті. Але треба радіти кожній хвилині. Страх ми маємо навчитися. Тобто він, що він хотів сказати, я просто завершу думку цього військового, що він переосмислив своє життя. Що страх дав йому змогу переосмислити своє життя і навчився радіти з того, що в нього є зараз і в цю хвилину. І він приїхав і казав, каже, я щасливий. Щасливий від того, що я маю зараз. Маю сім'ю, дружину, дитину. Та є труднощі, але вони всі не мають жодного значення. Бо я радію з того, що я живий, з того, що я маю.
І от страх в нашому житті має бути правдивим, коли страх дозволяє мені приймати рішення, що бережуть моє життя. Але страх, який в нашому житті може бути як паніка, це страх, який виникає без в людини невіруючої. Саме невіруючі люди, які не розуміють цінності цього життя, вони переживають панічні страхи. Вони бояться всього, бо вони не вірять в це життя, вони не вірять в Бога. Людина, яка є невіруючою, вона живе в постійному страху. І тільки той, хто довіряє своє життя Богові, він знає, що Бог його захистить. Він знає, що його страх – це засіб для виживання. Він знає, що треба радіти кожній хвилині цього життя, тішитись цим, веселитись цим життям, цінувати його. Іван Павло ІІ про це говорить. Хочете перестати боятися в цьому житті? Дякуйте Богові за дар життя. Хочете жити в спокої? Треба бути віруючою людиною. Вірити в Бога, вірити в добро, вірити в красу цього світу. А якщо ми все це відкидаємо, якщо людина не вірить, вона боїться. Боїться всього. Боїться найменшого шороху, найменшого руху, подиху. Боїться вийти за двері своєї хати. Боїться, бо вона невіруюча. Тож, щоб долати свої страхи, потрібно вірити. Вірити в Бога. Кожен, правда, вибирає собі свого Бога, як би там не було. Але я, як християнин, говорю про віру в Ісуса Христа, Пресвяту Трійцю. Вірю в це добро і цю любов, яку Бог нам дає. І саме ця віра, ця любов дає мені силу долати мій страх. І зранку, встаючи, дякувати за прожиту ніч, лягаючи спати, дякувати Богові за прожитий день. Подяка, віра, любов. Три речі, які допомагають особисто мені долати цей страх. І те, що каже Іван Павло ІІ.
Долати страх подякою, вірою, любов'ю. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, всіх наших військових, тих, які зараз зі зброєю в руках захищають і визволяють нашу країну. Благослови і оздорови наших поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби ДСНС, пожежників, прикордонників, поліції, усіх тих, хто перебувають в полоні, поверни живими, неушкодженими додому. І просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, що вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони, захисти нас цю сьогоднішню ніч і захисти від теракту на Запорізькій атомній станції. Даруй нам спокійну ніч, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Завтра наш день розпочинається о 8 годині Божественної літургії, о 9 годині розпочинаємо денну молитовну варту. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!